Шалом, незнищенні! Шалом, незламні! Шалом, сильнезні, попри все! 19 квітня 24-го року, 5 ранку, темрява пальнула по Дніпру. Три хоку в копилку Дніпроздумів про війну, молитву і натхненність зла. У ліжку крутишся, рахуєш вибухи, арифметика війни. Після декількох вибухів підряд ворони почали скажено каркати. Теж переживають страх, дискомфорт і розуміють, мабуть, ліпше за людей, що так не має бути. Це неподобство, війна. Тому таке хоку присвячується воронячій мудрости. Ранкові вибухи. Ворони людство сварять за ненависть. Розгавкались пси. У Всевишнього просять для людства мудрости. Боже, дай нам всім своїх невичерпних сил триматися, боротися і обійми, загорни нас у перемогу свою над злом. Амінь.